І знаєте, яка ціна за нігті? 40 доларів. Вона запитала, чи буде стерилізувати інструменти. Майстер каже, так, звичайно. Вона дістала баночку спирту, серветку, протерла кусачки, на яких ще залишилися частинки кутикули попередньої клієнтки. Аліна була просто вражена. І тут починається справжнє напруження. Я запитую, що ж далі. Аліна розповідає, що майстер набрала мисочку з водою, замочила нігті, дістала брудні пилки та пушер і почала працювати. Після ванночки вона взяла ржавий пушер, відвинула кутикулу. Після цього відразу почала обрізати кутикулу на брудному столі. Було боляче, але без порізів, і навіть закривала очі на деякі моменти, щоб не бачити цього жахіття. Дістала різні матеріали з полиці, старі баночки з акрилом, на вигляд липкі, брудні, які виглядали так, ніби ще користувалася її бабуся. Матеріал наносила хаотично, таку заліпуху, стараючись не проїбати пензлем матеріал, який потроху сповзав на ніготь. Після акрилу вона щось типу пиляла, потім взяла рожевий гель-лак, такий рідкий, що просвічується, намазала добряче по шкірі. Процедура завершилась, заплатила 40 баксів, майстриня, усміхнувшись, нанесла крем для рук. Аліна весь день ходила та дивилася на свої жахливі нігті, на щастя, вони самі відпали через тиждень.